Добрий день, дітки і шановні батьки! Сьогодні у нас конструювання. Послухайте віршик, що ж ми будемо сьогодні конструювати. Кораблі-кораблики зроблені з паперу. Кораблі-кораблики плавають, не тонуть. В них вітрила крилечка, білі парусини. В них вітрила крилечка линуть вдалі сині. Здогадалися, що ми сьогодні будемо конструювати? Правильно, ми будемо конструювати кораблика. Для цього нам потрібно буде взяти білий папір А чотири або е, аркуш паперу із альбома. Так, складаємо папір навпіл. Так. Склали папір навпіл. Так. Підігнули кути ось всередину. Ось так. Пальчиками притиснули, щоб було. Ось що у нас повинно получитися. Знизу у нас получилися ось такі краї. Ми їх загинаємо вверх з однієї сторони і з другої сторони. Утворилися в нас ось такі куточки, бачите? Їх ми ховаємо всередину, ось загинаємо. З лівої сторони і з правої сторони. Так. І получився в нас такий ось трикутник. Цей трикутник ми перетворюємо в квадрат ось такий. Бачите, як ми беремо? Так. Получається у нас квадрат. Ось ці кінчики ми загинаємо вверх. Ось раз. З однієї сторони і з другої сторони. І утворився в нас такий ось трикутничок. Тепер беремо пальчиками своїми. Так. Ось. І розгинаємо цей трикутничок. Беремо пальчиками вверх, вверху за кінчики і розтягуємо. Розтягуємо ось так, поправляємо все. Так, і виходить в нас ось такий кораблик.
Можемо відправлятися мандрувати на такому гарному корабликові. Зрозуміло, дітки, як потрібно робити. Нехай вам батьки допоможуть, якщо вам щось буде незрозуміло. Спасибі за увагу. До побачення!